Доброго ранку, мої любі! Є діти на світі щось дуже чудове. Воно разом з нами ще з колискової. Ми граємось ними і раді завжди, коли у дарунок приносять нові. Як ви гадаєте, про що цей вірш? Так, цей вірш про іграшки. Подивіться, що в мене є. В мене є ось такі дві іграшки. Порося і домовой. Домовой в мене зроблений, дивіться, із чого? Із тканини, а внутрі там зерно. А шляпка зроблена із соломи, а порося в мене зроблено із глини. А ще раніше, у далекі-далекі минулі часи, коли не було готових іграшок, робили іграшки самі. Робили іграшки різні. Із тканини, із глини, із дерева, із соломи. Тому є ляльки різні і для гри, і для розваги, а є й оберегові. Оберегові ляльки – це які оберігають людину від небезпеки, хвороби і негараздів. Ось цей домовенок, він зроблений оберег на щастя в родині, на добробут. Ця порося зроблена з глини, щоб гроші водилися вдома. Ось. І ми з вами сьогодні будемо робити оберегову іграшку ляльку-мотанку. Для цього нам знадобиться серветки, ось такі, е, нитки і ножниці. Ми розматуємо серветочку цю ось так. А із цих двох серветок комкаємо ось таку кульку. Цю кульку кладемо посередині, розгортаємо і нитками ми зматуємо, щоб в нас голова Відриваємо. І добре-добре наматуємо. Ось у нас получилась голова. Зараз розпрямляємо і знову робимо ось такі ручки. І знову нитками ми замотуємо. Ось так. І з другої сторони теж голок скачуємо і нитками замотуємо. Ось. І в нас получилась ось така гарненька лялька-мотанка. Оберіг для дому, для сім'ї. Дякую за увагу!